The services of a counsel, the government will Do you understand these rights?
Що тут трапилось? Куди ти? Ну куди ти біжиш? Ну? Ну куди ти? Ну куди ти побіг?
Police! Stop! Stop!
Та що ти? А, там перезарядка. Та ти задовбав. Куди ти побіг? Вставай! Як ви дістали, у мене вже наручники <laughs> немає.
Here you go, officer.
Я б тебе посадив би в машину, але не можу. Що за ідіот, а? Куди ти біг? Куди ти біг, скажи мені. А я не можу наручники надягти. <laughs> Ну і що мені з ними робити? Стій тут. Стій тут, я за тобою слідкую. А тут можна було сказати: стій тут. Стій тут.
Move and wait on the sidewalk.
Understood.
Wait, я тобі сказав. Я за тобою слідкую, якщо що. О, а ти скотина.
BPD! Stop! Now!
Ти задовбав мене. Стій тут, я тобі кажу. Я в тебе зараз ще раз буду стріляти. Мені перезарядитися треба. Я слідкую за тобою, придурок. Де ти? Де ти, собака? <laughs> Я взяв на тебе кайдани, це що думаєш? Що так можна.
I am placing you under arrest.
Дайте мені хоч одну машину знайти.
Please, don't do that.
Що це таке у вас? Так, пішли.
Please cooperate.
Там вже стільки, вже місця немає в моїй машині.
We're taking you to the police station.
Реально вже немає. Так, давай, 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 давай. Рухайся. Рухайся. Ой, я там вже щось зачепив вже, бачите. Дим валить.
Watch out for your head.
Так, а скільки вас влізе, мені цікаво просто. То ви четвертий? <laughs> Чи який? Четвертий? Так, реально четвертий.
You have the right to.